Є люди, які пройшли більше за нас. Не всі дійшли з них. Вчора ми на школі відкривали меморіальну табличку Сергія Лисенка, хлопця зі східняцьким прізвищем, який народився в Коломиї, який служив в Кіровограді і загинув на Далекому Сході України. Питання, чи не марна їхня жертва, чи не марна жертва тієї сотні людей, які загинули на Майдані, і кількох тисяч, не 800 з чимось, як нам кажуть зараз, що 800 з чимось загинуло з у нас військовослужбовців. Брехня. Брехня, бо це 800 з чимось ідентифікованих осіб. Я абсолютно певен, якби не добровольчі батальйони, здали би Схід так само, як здали Крим. Ці хлопці, які пішли, я кажу хлопці, умовно хлопці, тому що більшість тих, кого я там бачив, насправді середній вік, а дехто навіть 60-65 років. Так от, якби вони не взяли зброю і не пішли самостійно, ця заскорузла державна махіна не факт, щоб розвернулась би на захист української держави.